Всім привіт! Сьогодні це третя частина. Да. Сьогодні я ще залазю на це поле. Я третю частину виложив день. Подумав, що я виложу. Ой, Боже. Оцей. Зараз, щоб потім не через год. І не откладувати це діло у великий ящик. Пошли з вами сьогодні так. Я нічого не убольшував, це таке сонце. Так вам, наверное, нічого не видно, так що так. Так сьогодні не в собі. Побігли, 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 побігли на городі, на городі, на городі, на городі, на городі. Ёб твою мать. Мама. Вот я пройдусь чуть-чуть подалі. Давайте поближе читать. Опа, да? Ви знаєте цю хату? Оцю хату. Я сейчас тут, да. А сейчас у нас далеченько. Кстати, палочка. Какая палочка. И можно кому-то по башке дать. Но это уже мелочь. Где что какие-то растения. Фух. Сейчас я буду возвращаться.
Даже некоторые моменты я буду вырезать. А то я вам все показую, відео повне. Хоча я можу вирізати.
У дяді Віті питай, як він рачки ходив з кружкою, поливав.
Засуха була сильна, він геть сидів, а я потім почав.
Фух. Ой. Що сьогодні у 11:35 снимаю відео по Бравлу. Обіщаю. Ну, це може бути не точно так, що цей. Ну, може буде, ну, я не обіщаю. Давайте сделаем небольшой паркурчик наш любимый. Оп. Все, друзья. Мы с вами в палисаднику. Фух. Качество сейчас должно быть покраще. Если с качеством щось не так, то кажіть. Пишіть в коментарі. Якщо із качеством щось не так, то пишіть в коментарі. Ну так, я думаю, що на це вже все. Так що всім пока. По Бравлу може вийде відео, але я вам не обіцяю. Так що всім пока. А-а-а.